Рік тому, дев'ятнадцятого серпня, загарбники вдарили балістичною ракетою по центру Чернігова, по драмтеатру у місті, де на той момент відбувалася виставка дронів. Внаслідок атаки були поранені сто п'ятдесят шість осіб, семеро людей загинули. Серед них, на жаль, і шестирічна Софія Голинська. Дівчинка із мамою приїхали у вихідний день на прогулянку до Чернігова. Софійка була єдиною дитиною в сім'ї військового. Лікарі намагалися врятувати її, проте, на жаль, не змогли. Мама Софії, Ольга Голинська, зараз з нами на зв'язку. Пані Олю, дякую, що ви змогли до нас долучитися.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Олю, як от цей рік для вас минув?
Я хочу сказати, для матері, яка втратила єдину дитину, життя зупиняється разом з її втратою. Росіяни зламали моє життя повністю. У мене немає вже щасливих днів. Того сонячного дня, дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року, як пішла від мене Софійка, я зупинилася. І досі щодня мені згадується той день. Я наче й досі живу тільки літом. Для мене осінь, зима, весна промайнули так швидко, що я навіть не помітила.
Якою була Софійка? І чи розуміла вона взагалі, от що відбувається, враховуючи, що ваш чоловік, батько, він військовослужбовець, враховуючи, що була і окупація і Чернігівщини, і на той момент уже більше року обстрілів активних?
З перших днів повномасштабної війни ми жили в Києві, ми не виїжджали. Софійка чітко розуміла, що робиться в країні. Вона бачила новини. Вона хвилювалася за кожного солдата, за кожного військового. Вона вірила в те, що буде перемога. Вона мріяла про це. Завжди говорила, що тато теж вернеться додому з перемогою. Вона була дуже активна дівчинка, життєрадісна, щаслива. Всіх любила, любила обіймати. Весь час говорила, що вона любить.
Я розумію, що це, от, напевно, най- найжахливіший день, та не напевно, та точно найжахливіший день у вашому житті, і я просто навіть не можу уявити, що ви пережили і що ви переживаєте досі. І от за цей рік, звичайно, що дуже багато чого змінилося і на фронті, і, і в тилу. Як ви от сприймаєте те все, що люди говорять навколо, що в новинах, про те, що давайте там закінчувати війну будь-якою ціною, чи ми не хочемо зараз мати будь-який стосунок до війни, тому що ми хочемо прожити життя, бо воно таке коротке. Як вам зараз?
Я хочу сказати, що Україна настільки сильна нація, що вона обов'язково переможе. І здаватися ні, ні в якому разі не, не, не потрібно. Так, ми втратили дуже багато військових, цивільних, дітей. Війна й досі триває. Дуже болить душа за дітей, яких вивезли. І говорити про те, що ми втомилися від війни, що треба залишити території, не можна. Не можна, тому що наші військові не заради цього гинуть, щоб ми здавалися.
Дякую, пані Олю, за те, що знайшли в собі сили, і я дуже щиро вам співчуваю. Не приведи, Боже, комусь ще от відчути те, що ви, на жаль, відчуваєте. Дякую вам.
Дякую.
Ольга Голинська, мама вбитої росіянами у Чернігові Софії, а під час російського обстрілу дев'ятнадцятого серпня минулого року центру міста драмтеатру у Чернігові.